Тоді за
Меморандум між виконавчим комітетом Житомирської міської ради та міською спілкою воїнів-інтернаціоналістів підписано з метою посилення соціального захисту ветеранів війни в Афганістані та членів їх родин, створення належних умов життєдіяльності. Міський голова Сергій Сухомлин пообіцяв зробити усе можливе задля поваги воїнів-афганців та їх сімей.
Воины-интернационалисты чуть-чуть остались, ну, забытыми, честно говоря. И вот действительно сегодня при-, приятное вот такое событие. Сегодня мы вручим ордера на квартиры. Вот, и пройдет еще десятилетие, и мы должны сделать все, чтобы ребята, которые сейчас воюют, не оказались в той ситуации, в которой сейчас оказались воины-афганцы. Поэтому наш долг просто не забывать этих ребят, которые выполнили свой интернациональный долг.
За словами голови міської спілки воїнів-інтернаціоналістів Юрія Панасюка, ці люди роками чекають на житло.
дві тисячі тринадцятого року не держава не фінансує жодної програми по виділенню житла, придбання житла для воїнів-афганців. Це дуже прикро, чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік. Тому сьогодні велика вдячність від нас вам.
Більше двадцяти років троє звільнених в запас військовослужбовців та троє воїнів-інтернаціоналістів чекали власного житла. Сьогодні дочекались трикімнатних квартир у багатоповерхівці по вулиці Щорса, сто п'ятдесят п'ять.
Ну, мені зараз, як бачите, двадцять два роки. Оце двадцять два роки очікування вже пройшло. Тобто з моменту мого народження пішла заявка на чергу, і ось це дочекалося. То з дві тисячі чотирнадцятого року я говорив з Сергієм Сухомлином, що все забулося. І зараз це розпочали такі дії, що дуже приємно, і це дуже радісна новина. Тому
На сьогодні на квартирному обліку у місті Житомирі перебуває сто п'ятдесят воїнів-афганців, в Житомирській області – двісті сорок п'ять.